Електроніка STAG чотири QNEXT PLUS чотири циліндра. Виробник STAG Польща. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на автомобілі до чотирьох циліндрів. Тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління QNEXT PLUS за своєю функціональністю і підключенням аналогічний з моделлю QBOX PLUS. Єдиною відмінністю є форма корпусу блоку і спосіб підключення роз'єму. Також в комплекті є джгут проводів, роз'єм тип Valtek, датчик тиску і вакууму STAG P S нуль чотири плюс, датчик рівня STAG Waterproof, водонепроникний, трьохконтактний, перемикач газ-бензин LED шістсот, має вибір підсвітки, вмонтований звуковий зумер, монтажний набір, в який входить термоусадка, фішки, клеми, гарантійна сервісна книжка. На товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію товару, яка надається офіційним дистриб'ютором.